А що, сідниця не голова, знаєте? Це якби голова боліла, не можна було нічого робити, а сідниця то ж таке. Хоча зараз підтягуємо обидві стопи до себе і чуть-чуть хитаємось вперед, нахиляємось. Тільки давайте домовимось, що ми будемо нахилятися знизу від пупочка вниз, а не тягнутися головою. Ось таким нам треба, або просто вирівнятись. Якщо у вас дуже сильно ось тут тягнеться, достатньо буде просто вирівнятись і вирівняти ноги. <clears throat> І знову підтягнути їх до себе, просто вирівнятись, хтось качнеться вниз, відчує, що в нього тут трошки більше розтягується. Працюємо так само, руками не тиснемо на ноги, а собі як виходить з рівною спиною. Угу. Хорошо, да. А от бачите, які різні звуки? Як пальчик хрускає, це один звук. Як кульшовий суглоб, то це вже геть інший. Коліна теж по-іншому звучать. Вже потихеньку, бачите, ми. Якщо так домовитися, можна зробити музичний, да, оркестр. Хтось буде хрустіть пальцями, хтось колінями, хтось кульшовими суглобами. <laughs> І Оля така в центрі хора шиєю. <laughs> Да, прохрустує шия, чи це я щось вже вигадала? Ну, це я вже придумала, добре. Це вже фантазія моя дограла.
Ні, ну вона іноді буває, що хрустить, але це дуже.
Але не так, щоб... Ну, прийдеться нам соліста тоді іншого <laughs> знайти. Хорошо, підтягніть п'ятки поближче до таза. Можна булками підійти до п'яток. І виштовхнути ребра вгору. Наскільки вийде, чуть-чуть потягнути коліна вниз, якщо виходить. Але старайтесь мінімально скруглюватись, а максимально витягуватись вгору і тягнутись трошки зараз пупком вниз. Посидимо тут кілька секунд. Подихаємо. Робимо вдих, видих. І права рука піднімається вгору. Вдих, і ми за правою рукою трошки розвертаємось назад, припіднімаючи ребра. І опускаємо вниз. Стараємось стегна тримати розкритими. Вдих і видих. Продовжуємо вдих Видих. Вдих. Видих. Рука вгору, вдих і сидим. Вгору і трошки назад. Протилежне плече внизу. Не піднімайте до вуха його. Да. І зараз ви рукою, яка у вас вгорі, повертаєтесь вперед і кладете на протилежне коліно. Угу. І лопаточкою цієї руки тягнетесь назад. Якщо ми в дзеркальному відображенні працюємо, то у вас це права рука, відповідно, права лопатка, зараз ви відчуваєте, як під лопаткою розтягується доволі сильно. Тягніться лопаткою назад, дихайте. Чудово. Сідаємо рівно, спина рівна і ваша ліва рука вгору, назад, витягнулися, виштовхнули ребра вгору і вперед і сидимо. Старайтеся сидіти на обох сідалічних кісточках, не завалюватись на якийсь один бік. Добре, вдих. Взяли себе за протилежне коліно, за праве і видих. Потягнулися лівою лопаткою. Дихаємо. Ксенія, розтягується під лопаткою? Да? Добре. Чудово. І вдих, видих. Молодці, прекрасно, хорошо, великолепно. Нога в бік, спинка рівна. Поворушіть.
Угу. І носочок вгору. Сидимо, знову ж таки, на обох сідалічних кісточках. Ребра у нас вгору припідняті, ми витягуємося вдих. І з видохом нахиляємося вбік до ноги. Ребра штовхайте вперед. Верхня рука рівна в лікті, над вухом вона у нас. Старайтеся витягувати. Плечима не затискайте шию. Якщо не дотягуєтесь до носка, можна десь, де дотягуєтесь, зупинитися. Якщо дотягуєтесь, можете ще заглиблювати себе, плечем впиратися в стегно і наче дорозвертати себе трошки вгору.
Я щойно побачила наліпки Merry Christmas.
Ух ти! А я ж думала їх сьогодні знімати.
Ну, бачиш, як вчасно не відкрилася.
Ну, не думала сьогодні знімати, а коли підійшла сьогодні, відкривала двері, думаю, мабуть, вже треба буде знімати ці наліпки. Ну, типу, вже все, <laughs> вирівнюємось, вгору вдих. Але добре, що тепер всі побачили, тепер точно можна знімати.
Я не впевнена, що я остання, може ще хтось такі наклейки.
Надо всім розказати тепер. Розвертайтеся животом до стегна і опускаємося вниз. Слідкуйте за тим, щоб ви тягнулися ребром до стегна, щоб носочок дивився вгору, і щоб ви плече виводили на один рівень з, ну, ваше ліве плече з вашим правим, щоб ви не криво сиділи, а витягувались вперед.
Сегодня с кумой с Германии разговаривала. Она говорит, тоже уже новогодние убирают.
Ага.
Говорю, скоро пасхальная уже, говорит, уже продаются на Пасху в магазинах.
Да? Да?
А коли в цьому році у нас?
Десь квітня.
Да подивитись. Ну, в нас поки подарунки не розберуть, ми.
У нас ще буде День Валентина.
Ну.
Все буде сердечко.
А потім 8 березня.
Да, яке.
Хто святкує? Я не святкую 8 березня.
Ні, ну, воно ж не викоріниться, да, ніяк.
Але все одно, ну, типу, ти.
Ну, не знаю. Ви мене не вітайте. Інша нога. Ну, якось теж, якось я трохи встигаю перед тим, як їх скасовуються, та я вже і до цього якось теж його, ну, не дуже сприймала.
Ні, вже якщо
Носок на себе від себе. Я завжди просила чоловіка, кажу, я тебе прошу, не тягни мені квіти, от завжди, навіть коли святкувалась, на 8 березня. Носочок вгору, ребра вгору і через бік потягнулись. Ребра штовхніть, плечі від вух відведіть. Краще там, ну я не знаю, ну в інший якийсь день. Бо оця, ну, типу, раз на рік подарувати. То щось мені, ну.
Відчуваєте, як ребра гарно розтягуються. Міжреберні м'язи відчуваєте, які ми розтягували, розкатували на минулому занятті, по-моєму, да? О, так вони гарно витягуються тут. Старайтеся не відривати сіднички від підлоги. Шия болить.
Щось там, чи шия, чи плечі, я не пам'ятаю.
Пробуй, Оль, тоді, може, вниз. Так, ні? Легше? Угу. Гаразд, приємно сидіти. Але треба ще животом потягнутися до стегна. Витягніться, штовхніть ребра вгору, розверніться животом до стегна і потягніться вниз. Від пупка так само, можливо, ви низько не нахилитеся. Чим скруглюватися в спині, краще сісти з рівною спиною. Можна пасочком зачепитись за стопу, наприклад. І нахилятися від пупка. Відчувати, що розтягується вся задня поверхня ноги, спина і плечем дотягуйте себе. Бік ось тут теж будете відчувати. Прекрасно. Сідаємо рівно, давайте ще трошки плечі, шия і рухаємось далі. Плечі назад по колу. І вперед. Шия рівна. Угу. Видих, ми розвели лопатки. Вдих, звели лопатки, ребра підняли вгору. Видих, розвели, вдих, звели. Добре, пальчики на плечові суглоби. І по колу лікті, як ви, Юля? Гірше не стає? Ні? Добре. Нема температури у вас?
І в інший бік.
Вообще редко бывает.
Просто буває, що коли хворий, починає, я так по собі знаю, що вроді чуть-чуть прихворіла і думаю, зараз я <laughs> розімнусь. Позаймаюсь, і тоді буває, що температура піднімається. Ну, це мої особливості. Хай у вас буде інакше.
Я, наоборот, она сильно низко.
Вгору.
Наоборот, падает.
Вгору вниз. То тоді треба піднімати. <laughs> А в холодному приміщенні вона, мабуть, буде підніматися, бо тіло буде таке, нам треба не мерзнути. Угу. Пальці рук роз'єднуємо, з'єднуємо. Працюємо активно, в тому числі великим пальчиком. Локоточки у нас також рівні по можливості. Долоні розвертаємо вгору і так само з'єднуємо, роз'єднуємо пальці. Права долонь дивиться вгору, і ми чуть-чуть завертаємо мізинчик вгору. Нижню, ліву, точніше, розвертаємо вниз і закручуємо. І дивимось праворуч. І міняємо положення рук і голови. Продовжуємо.
Це прям якийсь танцювальний рух.
Дихаємо. Ага. Ну, до східних танців нам далеко, але такий пробник трохи, що, втомилися руки?
Да, руки плечі.
Бачите, давно вже не працювали. Ну, давайте ще трошки поробимо.
Выкручиваем полотенчик.
Ну, <laughs> точно! Схоже. Ну, ще разочок давайте. Що ж ви? Ой, ну прямо там. Підборіддя вперед-назад. Як штори вішать, так цей, руки взагалі не опускаються. Де ті сили беруться? Підтягнути, тримайте. Вниз підборіддя вгору. Вниз вгору. Старайтеся не піднімати плечей. Зараз підтягніть, будь ласка, підборіддя назад. Вирівняйте шию і піднімаємо підборіддя вгору, змикаючи зуби між собою, розтягуємо горлишко, передню поверхню шиї.
Вирівнюємо і опускаємо підборіддя вниз. Рівна шия, підтягнуте підборіддя, і вухом тягнемось в один бік, в інший. Рівна шия, підтягнуте підборіддя, повертайте голову в бік. Чудово, рівна.